Христос народився! Христос народився! Традиції, вони зближують і зміцнюють наш дух. Тому що, скажімо, ці традиції різдвяні, вони більше тисячі років мають. І це наші діди-прадіди так робили, і козаки неодноразово, січові стрільці. А тепер приходиться і нам, українським воїнам, у таких умовах святкувати Різдво. Кожне свято, воно залишає відбиток на серці. Є, звичайно, що дуже багато проблем на протязі дня робочих, але все-таки свято, воно дає задуматися хвилинку або згадати якісь приємні моменти саме Різдва, там, дитячого свого, чи коли ще був з родиною, сім'єю, не був на війні. І Сину Святому Духу нині повсякчас на віки віків. Амінь. Хтось народився? Ну, зазвичай тато перший починає кутю їсти, а тоді вже ми, бо не можна ложкою перше за тата, бо можна від тата ложкою отримати. Так. Так. Тому ви починайте перші.
Нема, якщо вже летить з розмаху, то сразу.
Це є завжди нагадування того, що знаходишся в колі родини. Плюс до всього це є звичай, який ми вже багато років святкуємо.
Опит прожити неможливо, але попитка була.
І, звичайно ж, відпочинок від тієї буденності, яка зараз у нас є.
30 років. А кавору навіть великий піст давали два рази.
Буде колядувати, ну, син менший, йому ще 1,5 рочки, тому він так тільки. Щодо традицій, то були традиції, пам'ятаю, в дитинстві. Збиралися сім'єю, мама, тато, на святкову вечерю, баба. Ну і нас під стіл заганяли, щоб ми там відзвучували звуки домашніх тварин, щоб велося сільське господарство. І так, що мені запам'яталося з дитинства.
Зірка символізує першу зірку, яка провадила трьох волхвів. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.